На форумі «Нове зернятко дві тисячі шістнадцять» було представлено чимало сільгосптехніки різних виробників, яка дає інноваційні можливості для аграріїв у сфері рослинництва. ТЕРЕН звернув увагу на трактор, котрий здалеку виділяється серед інших. Модель німецької компанії Deutz-Fahr з вражаючими характеристиками. Для компанії «Альбіон», котра постачає іноземну сільгосптехніку в Україну, ринок західного регіону нашої держави стратегічно важливий через великий потенціал аграрного сектору, каже регіональний керівник компанії «Альбіон» Олександр Конан. В презентаційній моделі Deutz-Fahr дві тисячі шістнадцятого року виробництва акцент зроблено на комфорті, нових системах та технологіях. Вартує така конячка двісті тисяч євро, але, як запевняють дистриб'ютори, воно того вартує.
Это та машина, которая э, даст нам новый виток в, в нашей работе. Мы работали ранее с машинами до трёхсот лошадиных сил. Эта машина уже триста сорок лошадиных сил. Э, она уже два года продается в Европе. В Украине это первая машина. Я думаю, она откроет для нас новые горизонты, новые возможности.
Крім мегакрутого дизайну, цей трактор містить в собі найбільш передові технології в розробці двигунів і трансмісій, котрі дозволяють домогтися найкращої паливної економічності в класі.
Сегодня здесь новинки. Это э, вся техника, которая здесь представлена, это техника шестнадцатого года. Эта техника впервые в Украине. Эта техника испробована уже на полях агропродсервиса. И э, доказательства тому демо-посевы.
Косив я конюшину, косив я конюшину, косив я конюшину. Поглядав на дівчину, а дівчина.